ця війна в Україні агресія з боку Росії стала заводським перезавантаженням НАТО усвідомленням того, що цей альянс має бути надійним, сильним і справжнім. І саме тому президент Трамп закликав збільшити витрати на оборону в цілому для НАТО. щоб європейські країни визнали, що це невідкладна реальна загроза для континенту. Ця агресія має стати тривожним дзвінком. Американці є активною частиною цього альянсу. Так було і так буде. Але коли йдеться про витрати на оборону, то навіть 2% ВВП недостатньо, три-чотири, і зрештою, як сказав президент Трамп. П'ять відсотків витрат на оборону є критичними. Усвідомлення того, що існує російська військова машина, яка прагне захопити все більше землі в Україні, і протистояти цьому є важливою європейською відповідальністю. І звісно, Сполучені Штати також роблять це вже давно. Чи ваш план щодо України це насправді зрада всіх українських воїнів. Це ваша мова, а не моя. це точно не зрада. Як я сказав нашим союзникам учора, ми визнаємо неймовірну відданість, яку ми взяли на себе протягом багатьох років. І жодна країна, як зазначив президент Трамп, не взяла на себе більших зобов'язань щодо української місії ніж Сполучені Штати Америки. Від 300 мільярдів доларів, які Сполучені Штати інвестували у стабілізацію цих ліній фронту після агресії Росії, жодної зради там немає. Існує визнання того, що весь світ і Сполучені Штати зацікавлені в мирі, мирі шляхом переговорів, як сказав президент Трамп, зупинивши вбивства. і це вимагатиме від обох сторін усвідомлення того, чого вони не хочуть. Ось чому я вважаю, що світові пощастило з президентом Трампом. лише він у цей момент міг скликати владу, щоб встановити мир, і це приємний знак. Моя робота як міністра оборони і члена НАТО. Полягає в тому, щоб гарантувати що обороноздатність цього альянсу є якомога сильнішою та надійнішою для стримування будь-якої майбутньої агресії на континенті. Це наша роль бути лідерами в НАТО, і це те, що ми продовжуємо робити.